Згодом у повітряних силах поточнили, що ворог застосував 94 ракети та 193 безпілотники. І Наша система ППО збила 81 ракету і 80 дронів. І ще 105 БПЛА не досягли цілий, тобто були локаційно втрачені. П'ять дронів повернулися в Росію, і ще один полетів до Білорусі. З нами на прямому зв'язку зараз військовий аналітик Денис Попович. Пане Денисе, вітання вам. Вітаємо доброго. Доброго дня, пане Денис. Перше запитання, звісно, буде ваша оцінка цього одного з наймасованіших повітряних ударів по українській інфраструктурі, енергетичній, в тому числі. Я от хочу просто так для розуміння процитувати витримку з повідомлення Володимира Зеленського на його офіційному телеграм-каналі. От він тут пише, пише, що це такий в лапках мирний план Путіна знищити все. Це так він хоче в лапках перемовин, тероризуючи мільйони людей. Ну, можна поставитися або прокоментувати ці слова Володимира Зеленського. Тобто, це що таке, примушення до якихось перемовин, чи, чи це абсолютний тероризм, не зважаючи ні на які рекомендації, ні МАГАТЕ, ні інших західних партнерів, ні власне своєї якоїсь позиції незрозумілої стосовно майбутнього. Так, що от, от що хоче Російська Федерація цим, цим доводити? Ну, через два місяці виповнюється три роки війни широкомасштабного вторгнення. Війна триває 60 років, а ми кажемо про широкомасштабне вторгнення. Через два місяці три роки. Які рекомендації МАГАТЕ, які рекомендації ООН, яке міжнародне право? Ну, я думаю, нам варто б забути було про всі ці визначення, які там існували до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Нові правила будуть. Вироблятися, відпрацьовуватися після завершення цієї війни світового укладу. Світового Тому зараз це тероризм абсолютно, і ми бачимо, що куди завдавалися удари. Жодного військового сенсу в цих ударах нема. Наслідки які наслідки в нас збільшилися проблеми із електрикою в ряді регіонів, зменшилася потужність реакторів. Зрозуміло, куди вони били. Вони хотіли вивести з ладу. Атомні реактори для того, щоб позбавити нас електроенергії. А Якщо позбавити нас електроенергії, то позбавити і тепла. Бо зараз на вулиці Мороз. Очевидно, я навіть не виключаю, що вони дивилися прогноз погоди, готуючи цей обстріл. Ясна річ, що щоб підготувати обстріл, потрібен час, ну але ж, якщо подивитися приблизно, як поводила б себе погода і не зниження температури, то в принципі можна було заздалегідь. Підгадати під це зниження для того, щоб більш-менш підготувати це нуда, тому це все проти мирного населення, це все проти нас підірвати тил, посіяти зневіру, паніку і змусити нас в чергове, в них є така надія, змусити нас, щоб ми пішли самі до нашого військово політичного керівництва і почали вимагати з нашого боку, щоб він. Прийняв умову Путіна. Володимир Зеленський має на увазі президент України. Прийняв у умову Путіна щодо припинення замороження війни. Нещодавно Денис Шмигаль повідомив про те, що Україна отримає шість систем протиповітряної оборони Арісті та пускові установки Петріот від від Німеччини, і це буде до кінця цього року. Звичайно, кожна система ППО нам дуже важлива, тому що і президент зауважував на тому, що 10-12 систем протиповітряної оборони буде достатньо, щоб закрити небо України, ну і дати росіянам відчути та цей тиск. Як ви думаєте? Ну, не знаю, запитання, скільки ще систем потрібно, чи доречно воно зараз. Але загалом додаткові системи, це додатковий захист, це ем, те, що ми зможемо відбивати і більше ста ракет. Ну, Якщо буде більше ста ракет, будемо і більше ста ракет. А відповідаючи, відповідаючи на ваш скільки потрібно систем ППО, ну, називається, називається кількість, я не буду з цим сперечатися. У мене завжди єдине відповідь на подібні питання. Чим більше, тим краще. Ну, 10-12, ну ми ж вам не відмовимося від 20 чи 30, правильно? Тобто вони не будуть зайвими. Просто називається певні, е, певна кількість, яка очевидно розраховується в залежності від того, скільки нам можуть дати і тих запасів, які там є, наші європейські партнери можуть бути готові нам передати в наше розпорядження. Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, от зараз в своєму Твіттері пише, що терміново потрібні Україні 20 систем ППО, включно на Самси, ХАУКІ, а також Айріс T. Це от буквально зараз. Тобто, ми. Денис Шмигаль, добре. Сибіга каже 20. Ну, давайте так. Давайте так. Тобто беремо батарею Петріот, два взводи, Значить, це вісім пускових установок батареї Петріот. Відповідно, це 32 ракети. Розрахунок дві ракети на одну повітряну ціль для Петріотів. Ну, давайте порахуємо, скільки, наприклад, потрібно нам таких батарей для того, щоб прикрити Київ. У разі мостового удару і великого використання кинжалів, іскандерів і корейських ракет. То от я взагалі б взагалі назвав би для таких міст, як Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса ну, для прикриття Надійного, потрібно 3-4 батареї петуроти щонайменше. Відповідно, я тому я і кажу, що чим більше, тим краще. Мене немає в цьому сенсі. Сполучені Штати Америки виділили Україні новий пакет військової допомоги. Вашингтон передасть Києву озброєння на 500 мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар США Антоні Блінкен. До пакета входять артилерійські снаряди різного калібру, боєприпаси до Хаймарсів, протитанкові системи, транспортні засоби та інше обладнання. Міноборони сполучених штатів розповіли, що ця зброя надійде із запасів Пентагону. Ну от зброя є. Тобто, ми раніше казали, що окей, будуть патріоти, давайте ще снаряди до протиповітряної оборони різних типів. Ну, тут бачимо, що є гроші, і власне те, що ми отримаємо. Тут можна зараз сказати про пріоритети найбажанішого для України саме з військової допомоги. Ну, знову ж таки, відповідь тут одна: війна потребує всього. Починаючи від палива і навіть резини для машин. Покришок змову, в тому числі, і закінчує ще зенітніми ракетами. Тобто, все все необхідно. Цей пакет, який ми зараз отримали, будемо отримувати на 500 мільйонів доларів. Він покриває поточні потреби. Він необхідний для того, щоб перекрити вимоги тут і зараз для ведення бойових дій тут зараз на землі в цей час. І ми чули про те, що Америки до кінця каденції Джо Байдена вони хочуть максимально забезпечити зброю з буде зрозуміла, як буде себе поводити Дональд Трамп. Ну поки що бачимо, вони намагаються цю обіцянку виконати. Повітряні сили збройних сил України це якраз впродовження теми військової допомоги, і, зокрема далекобійними засобами, про що Україна невтомно продовжує нагадувати нашим партнерам. І, от е, звіт від повітряних сил, сьогоднішня офіційна інформація, звідки запускалися ракети: Брянська область, тимчасово окупований Крим, Тамбовська область, також Волгоградська область, райони Чорного моря, Воронезька область, Ростовська область. Це, цей звіт я. От, от цікаво, чи отримують такі самі ну можливість читати ці звіти і вивчати наші партнери, можливо, в Німеччині там так про далекобійні спроможності України завадити або убезпечити себе? От ми говоримо про 20 установок Петріот. Це одна історія, а позбавити росіян можливості запускати ці ракети з певних об'єктів? Це вже інша історія. І питання, от шальки там цієї ескалації, зараз ескалює тільки Російська Федерація. Тобто, чи можна після таких от масованих ударів сподіватися на те, що українська дипломатія нарешті зможе достукатися до когось з приводу підсилення саме наших далекобійних спроможностей ну, сьогоднішній день? На наші, наші американці дозволили англійці, французи так само, начебто, не проти, не проти питання стоїть за німцями. Там Олаф Шольц не хоче своїх власних міркувань давати нам подібні дозвіл. То поки що у нас дозволи є на використання західного озброєння по території Російської Федерації. Але я хочу нагадати там 300 кілометрів максимум. А до Волгоградської області значно далі. Тобто Російська Федерація може запускати ракети, і балістичні такі можуть стартувати за межами дії цих двокодійних ракет. Я не впевнений, що того, чи збережеться е, цей е, дозвіл, коли Дональд Трамп стане президентом Сполучених Америки. Він може його відкликати. Це перше. А друге, зважаючи на е, незрозумілу позицію Трампа, майбутню щодо цього питання, і того, що та сама Німеччина у відношеннях до Таурусів притримується своє, своєї логіки, своїй лінії, нам треба розвивати власне озброєння. Ми зараз бачимо, що це відбувається, і треба ставити, робити ставку саме на власні технології. Коли вони у нас будуть, то тоді ми можемо не запитувати дозволів ні у США, ні у Німеччини, а бити на тих відстанях і по тих цілях, які ми саме для себе оберемо. Ми вже говорили кілька днів тому про те, що росіяни перебазовують свою техніку, зокрема авіаційну, на Енгельс 2 тобто аеродром, куди там і американські ракети не дістануть. Тобто, зрозуміло, що росіяни розуміють, що Україна буде використовувати будь-які можливості для того, щоб знищувати логістику, склади боєприпасів і так далі. Але ж перебазувати все неможливо в якісь там найдальші точки. Ну, абсолютно правильно, Перебузувати це неможливо. І там настає питання використання е, дальності дії, радіусу дії тактичної авіації. Вона має певний радіус дії, який своєю чергою залежить від бомбової нагрузки, бомбового навантаження. Чим більше бомбового навантаження, е, тим е, меншим буде радіус дії з огляду на витрату пального. Тоді виникає питання щодо е, аеродрому підскоку і таке інше. Звужуються можливості використання тактичної авіації. Якщо е, вони перебазовують вже на 400-500 кілометрів, це вже має значення. Там на 100, на 200, то не таке значення має, а на 400, 500, 600, то вже має значення. Тому безумовно, наші удари по цих аеродромах, і сам факт перебазування цих літаків, він безумовно вже, е, вже може впливати на лінію фронту. Угу. Пане Денисе, от ще стосовно. Е, Якби фактів, які озвучені, в тому числі президентом України сьогодні вранці, після масованого обстрілу, зауважує президент Володимир Зеленський, що гарно відпрацювали F-16. Зокрема, завдяки цим літакам, ну і власне вправності професійності наших пілотів, вдалося збити 11 крилатих ракет. От, ви, як військовий аналітик, для вас оці цифри про що говорять? Це мало, багато ефективно відпрацювали. Ну, 12 кратих ракет не долетіли до цілей, які були визначені для цих ракет. Ми не знаємо, куди вони летіли. А раптом одна з цих ракет влучила просто дільше трансформатор однієї АЕС, виробила БОС. Зараз бо знає, скільки у нас не було б електрики по країні. Тобто, той факт, що вони збили 11 ракет, це само по собі дуже ефективно і правильно. Тобто авіація і протиповітряна оборона. Мають діють, мають діяти у кооперацію, у зв'язці, тому це в принципі хороший результат. Ну і минулого тижня також Путін продовжує. Ну, якщо не шукати, то вмовляти старих союзників бути ще ближчими, відбулася. Пам'ятаємо, зустріч Путіна з Лукашенком. І от вже відомо про те, що Путін дав доручення Лукашенку стосовно розбіщення Арішника ракети ще там певних протиповітряних або авіаційних систем. Ну і знаємо, що навчання також на території Білорусі не почалися, а продовжуються. Але от сьогодні також вже є новини, що Олександр Лукашенко Лукашенко дав все-таки вже своїм військовим доручення щодо Орєшніка. і мова йде про те, щоб забезпечити розміщення ракетного комплексу Орєшнік на території країни та грамотно спланувати його застосування. От така інформація є. Це, це про що? що? Що таке правильне розміщення і грамотна експлуатація з точки зору Лукашенка? Я думаю, що пора вже молитися на святого Арішника, чесно кажучи, і Лукашенку, і Путіну. Новий Бог у них з'явився. Раніше там був Сармат, а зараз буде орешник. цим морешникам Європу і Україну і так далі. Треба розуміти, що ну, те, що каже Лукашенка, хто буде цю систему експлуатувати? По-перше, цих орешників небагато. Давайте будемо посилатися на дані гур, які кажуть про те, що цих орешників, в принципі, фізично, їх там кілька одиниць. Скільки одиниць буде розміщено території Білорусі, велике питання. Одна чи дві. То теж euh, треба розуміти. Вони ж все ж не перекинуть на територію Білорусі з Російської Федерації. Що вони собі мають залишити для того, щоб інших лякати? Це по-перше. По-друге, в мене знову ж таки, коли відповідаю на питання стосовно ядерної на території Білорусі, у мене головне питання, яке я хочу поставити і отримувати відповідь. Ну, я розумію, що це питання скоріше повітря, бо його треба адресувати Білорусі чи Російської Федерації. Е, але е, на що розраховується Лукашенка? Він вважає, що він буде використовувати ядерну зброю. Ні, він не буде використовувати. Тобто вона, очевидно, буде все одно остаточне рішення буде прийматися в Москві щодо використання чи не використання ядерної зброї на території Білорусі. Тому для цього для Лукашенка це, я думаю, не більше ніж засіб продемонструвати, як він класно дружить з Путіним подорож... товаришує і який у нього хороший друг. Уряді Російської Федерації додатково знаєте історію з рукопожатістю. Тобто, в мене є ядерна зброя. Будь ласка, давайте потискайте мені руку. Я маю бути поважною людиною і членом ядерного клубу. Але одна справа тримати ядерну зброю у себе на території, друга справа нею розпоряджатися. Дякуємо дуже. Дякуємо вам, Денис Попович. Військовий аналітик був з нами на прямому зв'язку.